Друзі, всім доброго дня! В продажі з'являється свіжопригнаний з Німеччини Volkswagen TOURAN. Автомобіль щойно ми пригнали, вже розмитнили, підготовили до продажу. Це в нас 2009 рік, експлуатація з 10-го. Дивіться, вже дзеркала йдуть такі рестайлінгові, комплектація фрістайл. Автомобіль в шикарному стані, з оригінальним пробігом, дуже красивий колір. Камера, надіюсь, передасть. Оригінальні легкосплавні диски, у нас передні та задні бризговики. Дивіться стан кузова, дивіться на цей колір. Заводське тонування задніх вікон, легкосплавні диски, зимова гума. Пороги днище, все в повному порядку. Дивіться стан порогів, днище, все в оригіналі, нічого там не робилося. По комплектації присутній люк, лобове скло у нас ціле, без сколів, без висічки. Над лобовим також все чудово. Стан капоту, дивіться. Оптики, омивачі фар також по комплектації. Бампера без пошкоджень. Давайте заглянемо в багажник. Кришка багажника ціла. Є ось незначний такий сколик. А так все в повному порядку. Автомобіль у нас іде семимісний. За потреби ці сидіння легко складаються. Виходить величезний вмісткий багажник. Полочка у нас в комплекті присутня. Тут у нас компресор, піна, не можу зараз незручно відкрити, але воно все є, все укомплектовано. Це у нас заглушки, коли знімаєте полку, ставите заглушки. Ось такий багажник. По пластику все чисте ціле. Болти не крутилися, кришка багажника не знімалася, заднє скло у нас оригінальне. Давайте перейдемо до салону. Дивіться стан сидінь. Сидіння чистенькі, цілі. В салоні не курилося, килимки на місці. Задні електросклопідйомники, тканина не провисша. Стеля у нас також ціла, не провисша. Столики такі. Задній ряд сидінь. Так, сидіння складаються, можна ще максимум їх скласти по пластику. Все чудово. Пройоми, дивіться, цілі. Так, ходімо далі.
По комплектації у нас 4 електросклопідйомника, регулювання підігрів дзеркал, круїз-контроль, кермо у нас не шите, не фарбоване, в оригіналі. Підігрів передніх сидінь, кондиціонер, штатна мультимедіа, механіка п'ятиступка, центральний підлокітник. З автомобілем є сервісна історія, сервісна книга. Ось він код, будь ласка, люба перевірка без проблем. Можете зафіксувати. Сервісна книга у нас оригінал. Також з автомобілем присутні тюфи. Ну, все, що мінялось, все, що обслуговувалось, з автомобілем присутні. Ось так виглядає салон. Салон чистий, цілий, запахи відсутні. Гарна комплектація, присутній люк. Давайте запустимо двигун. Пробіг автомобіля 179 тисяч рідно підтвердженого пробігу. Присутня сервісна історія з автомобілем, також присутня історія покупки автомобіля в Німеччині, з яким пробігом, в якому стані він продавався, цей автомобіль в Німеччині. Помилки у нас відсутні, двигун працює чітко, куліса перемикає гарно, легенько. Мультимедіа працює, підігріви працюють, підлокітник регулюється. Ось так виглядає. У нас подушки безпеки в передніх стійках, центральних, задніх. Ручник працює. Також з автомобілем є два ключі. Давайте заглянемо до двигуна. Двигун 1.6, звичайний атмосферний двигун. Ось так виглядає підкапотний простір. Є в нас сервісні відмітки, 25 рік, 170 тисяч. Болти в нас ніде нічого не крутилося. Крила в нас, тут є в нас відмітка з датою, бачите? Зараз вам сфокусую. 20 неділя 9 року. Давайте перейдемо на цю сторону. Тут у нас також є 15 неділя, 9 рік. Капот також не кручений, всі відмітки, все в нас присутнє. Щупа у нас сапунить, кришку притягує.
Капот без сколів, без висічки. Дивіться, як виглядає він з відкритим люком. Там електролюк працює в декількох положеннях. Давайте перейдемо до фарби. Капот у нас 113, 102, 121, 105, по арках 120, 120, 115. Дивіться стан арків. Жодного ознаку на корозії немає. Дверка 115, 116, 116, 116, 101, 101, 116, 100, 112, кришка багажника 101, 101, 107, 114, 114, 127, 117, 122. Так само з цієї сторони дивіться. 113, 120, 120, 121, 121, 103, 110, 110, 97, 104. Отже, друзі, максимально збережений стан, автомобіль щойно пригнаний, документи всі готові до реєстрації. Хто шукає гарного, надійного Турана, звертайтеся до нас, приїжджайте до нас на майданчик. Знаходимося за адресою: місто Vinnytsia, Гніванське шосе, провулок Затишний. Також у нас можна замовити автомобіль на замовлення і доставляємо автомобілі по Україні. Кого що цікавить, звертайтеся за телефоном. По наявності маємо величезний вибір автомобілів, які ми привезли. Всім гарного дня, мирного неба та гарних авто!